Всім мої вітання. Вітаю всіх у своєму квітковому затишку. У нас стоїть спека. Зараз настільки густе повітря, даве сильно на голову і просто таке, значить, сонливість. Начебто прогнозує дощик, але щось він, можливо, десь іде, але ну, нас він обминає. Можливо, буде сьогодні. Маю надію велику. Квіти стоять ще в задовільному стані. Неділю назад був дощик невеликий, тихесенький. Трішечки він їх, ну, як ото листове живлення получилося. Бо земля суха, як попіл. Дощик прийшов, на другий день вдарило сонечко, і воно все повисихало. Але стоять гарні, гарні стоять. Ось така краса ще стоїть. Ось іде рожевий портулак, розквіт і жовтенький розквіт. Десь зернятко. Тут багато його було цього. А то він якийсь жовтенько-світлий, а ось іде такий темніший. Ага, да, ось він виглядає. Заплелося гарно, все таке. Не поливаю. Якщо когось цікаве, я не поливаю. По-перше, мені важкого не можна, а по-друге, де воду брати? Немає стільки води, і воно, ти його поливаєш, воно зразу висихає. Хочу показати, там у попередніх відео я черенкувала трояндочки. Просто без накриття, без тепличного такого ефекту, без нічого. Я показувала, тут було 5 одиниць, 3 прийнялося, і вже дивіться, якому просто задовільному. Ну, це я навесні, а може і літом, не пам'ятаю. Ну, от таких цей трошечки менший кущик, а ці два кущика гарні. І літом я черенкувала. Черенкувала літом, я так прикрила, вона вже засохла, бачите, день вона полежала і засохла. І ось, дивіться, показую.
А, дивіться, який <laughs> мій шок в шоці. Дивіться, ой, руки грязні. Вона буде квітнути, його обірвати же ж, мабуть. Вона випустила з пазух. Ця зелена стоїть, ну, ще нічого не видно. Я її недавно посадила. Ця вже бруньки розпустилися. Так, це раз, два, три, це третя, це четверта. Це я посадила Луї де Фюнес недавно. Ну, ось сюди пару днів. Ця теж із пазух пішло. Ця стоїть зелененька. Ой. Ну, а ця воно де. Ой, отак. Щось там живеньке. Так що це з цієї сторони. Головне, що потрібно поливати. Так, тут я ось посадила. Вони, ну, не почорніли, але ще вони ніякі стоять. І зараз покажу, на цьому краю я посадила. Так, на цьому краю ця пустила, ця брунячки є. Ця, ну, ця не дуже. Ця пустила. Ну, тут не сильно приймається. Тут у мене ось пустила. Оці пустили, але тут ось сюди затоптано, тут у мене півник ходить. Зараз я розкажу про цього півника. Можливо, хто держить господарство, то буде цікаво. Розквітли нові лілії, ті, що були. Ось такі. А ця. Всі вони похилилися, їх вирівняти треба. Ой, і ця ось сюди з рожевою облямівочкою. Ну, так, зараз розкажу я про свого півника. А перед півником ще покажу трояндочки. Я попересаджувала всі, які у мене там були біля черешні, всі поприймалися, сюди попересаджувала. Ось уже буде вона квітнути.
А це моя черенкована трояндочка. Вона в минулому році викинула бутончика, я його зірвала. І ось такий уже, зараз покажу збоку, ось такий уже гарненький кущик. Так що можна пробувати, можна черенкувати. Головне, щоб було постійна водичка. Не заливати, але щоб воно було постійно мокре. Мімі Едем стоїть, поки нема ніяких ні захворювань, ні, ну, в гарному стані стоїть. Нарешті почала розквітати моя остання трояндочка, та що з куплених. Не знаю, який сорт, не пам'ятаю. І ця забула, там, де я наголос погано ставлю. Забула, як називається. Троянда Левон заквітла. Ось така красуня стоїть. І збереглася одна єдина лілія махрова Exotic Sun. Отут десь була дітка, і ось вона починає розквітати. Ось така. Дуже жаль лілій тих, але ну нічого, аби у нас було здоров'я, то ми насадимо все. Ну, і так клумбочка заквітла. Отак. Стоїть вона. Трояндочки зараз теж усі позаквітають. Стоять там у бутончикам, там поодинокі тільки квітнуть. Ну, ось так. А ще гірка моя. Трішечки я вчора вирвала, зібрала насіннячко і вирвала. І розплелася моя астрочка. Я вирвала, щоб вона гарно тут розпліталася. Тут були малесенькі кущики, дивіться, як вона гарно розплелася. Тут геть заплела вона вже. Ну, так. Це я бутилочка насіння збирала. Ось така краса. Ну, а тепер про півня свого. Є у мене два півня. У мене із господарства тільки курочки. Курочки, їх небагато. Ось сюди півень, як правильно, порода Аурукан. Вони голубі яєчка несуть. І ще один півник був, ну, що був, він є. Ось такий, воно де красунчик. В один прекрасний день вони всі Не всі. Дві курочки почало, ну, начебто кашлять, як наче чимось поперхнулися. Ну, ми не сильно уваги не звернули. Потім дивимося, вони почали очки закривати, і це стояла сильна жара. На вулицю ми майже не виходили, так спека така була. У них тут затіняюча сітка, і там у них затіняюча сітка, тобто у них є і тут калина, у них є де заховатися. Ну, на такій прямих сонячних променях вони не були. Ну і оцей день, що вона покашляла, а на другий день вона здохла. Здохла брама. Хто в темі, то знає, це великі такі гарні кури. Здохла брама. Потім здохла на другий день, зразу вранці встали. У мене була така велика квочка, така схожа на браму. Ну, там я в мішаних цеплятах вона мені попалася. І та квочка, і я вже забила тривогу. У Фейсбуці я є в групі, підписалася, ну, вже давненько, кури то наше все. І зайшла в групу і дивлюся, що багато людей, просто з першого поста, багато людей почали писати, що зараз іде падьож курей. У мене таке було перший раз. Сараї чиститься постійно, вода чиста постійно, пісок, тут вони хоч і ось сюди закриті, трішечки ми їх випускаємо, але в основному закриті, але тут є земля, вона перекопується, є пісок, сарай обробляється, він білюсінький, білюсінький стоїть. І, ну, коротше, почала я дивитися, чим вони лікують. Почали писати за антибіотик ось такий, метронідазол. Подивилася я в інструкцію, там, коротше, йде четвертинка на курку. Почала я її розводити із водою, і 2 дні ми вводили шприцом. І оцей антибіотик, і оце воно антигельмінтне і імуностимулюючий протитоксичний засіб. Оцей почала давати.
Ну, вони сиділи, сиділи, ой, сиділи такі вони в'ялі. Півня сюди відсадила, тому що той півень, спочатку цей його гнобив, а той півень почав його просто насмерть убивати. Ну і сиділа я на цьому сайті, ж видивляюся. Коротше, антибіотик дала, оце у воду, ну, це що водорозчинне я дала. Сарай побілений, але я знову купили ми вапно, добавили. І все це вичитувала на сайті, все, що роблять люди. Добавили у вапно ми миючий засіб і хлорку, білизну. І оце все побілили тою білизною. Білили усе. Потім купила, зараз покажу. Так, от називається Екстразол. Він коштує всього 100 гривень. Це аерозоль. Він для знищення бліх, кліщів, вошей, блошиць, гнусу та інших ектопаразитів. Він тут написано для собаки і кота. Одна жінка мені написала, що потрібно обробляти, ну, не мені написала, там в групі написала, обробляємо і курей. Ловила і під крила, і на, ну, не на холку, а сюди посередині. Ну, на холку, як собаці, так і ну, курям туди бризкала. Хоча вошей я не бачила, оцих паразитів я не бачила. В ветлікарню ми пішли, і в ветлікарні сказали, що треба зробити вскриття, подивитися. Дівчата мої розрізали, подивилися. Все було в нормі, все було нормальне, печінка нормальна, чистюсінька, але дуже рихла. Не знаю, що це означає. Дуже рихла. Єдине, що було сильно затромбоване серце. Так. Потім іще зайшла я на сайт, і там рекомендували такі ліки. Ой, я без окулярів погано бачу. Тилозин тартат, тилозин тартакт і Докси. Ну, коротше, я зараз отак наведу, бо я отак. Кому цікаво, оцей склад. І по окремому не було, а є такі ліки, називаються тілотоксон. 10 грам на 10 літрів води. Грам або 1,5 грама на літр води йде. І оце ось сюди я показую, це не грязна вода, це він іще з вітамінами йде. Він такого спочатку зеленкуватого кольору, а потім він стає отакий бордовий. Ну, оцю каструлю вони випивають за день, вони більше не п'ють. То я давала сюди, виливала і виливала трохи півню. Що я хочу? А, і ще оцей антибіотик, оцей. Я перестала давати його розчиняти у воді по четверті, а там одна жінка написала, що просто пів таблетки їм, ну, вони ж зерно клюють, пів таблетки їм давати. То півень у мене ожив, тобто він не здох. Петрусь, він сьогодні вже кукарекав, він уже сам забігає сюди, бо він ночує в сараї, а вранці я його викидаю, тому що я за нього боюся, він йому воно де цей по гребеню потовк. Хоча цей товк його перед цим. Ну, цей півень, оцей, що зараз командує, він мені не подобається. Кури в нього нервні, він усіх задовбав, а отей півень просто був такий хазяїн. Так що, дівчата, хлопці, в кого хазяйство, я поділилася такою проблемою і отаким моїм лікуванням. Казала моя дитина, ну, запиши відео, може комусь і потрібно буде. Так що я невелика така хазяйка, у мене кури залишилися після мами, і отак ми їх просто... А, і ще я купила, я не знала, ми ніколи його не використовували, йодоклін. Йодоклін, він вбирає вологу, він від паразитів, він, ну, профілактичний, дезінфікуючий. Я заказала через інтернет 10 кілограм, коштувало по скидці 365 гривень. А в магазині, у ветлікарні він коштує кілограм 120 гривень. Так що, якщо замовляти, то через інтернет буде дешевше. І це раз у тиждень, раз у 2 тижні, раз у тиждень або два рази на тиждень надо, я читала, що ним треба посипати. Оце така моя робота, така моя профілактика, може комусь, ну, потрібно буде. Так що курка жива, ще захворіла курка, ось вона сидить.
Клубочиться, жива. Ой, жива в нормальному стані, вже їй антибіотик закидували, то вона вже нас дзьобнула. Тобто всі ожили. І це сталося в цю велику жару. Петрусь ходить, він довольний, він уже до рук не йде, він уже йому таблетку не можна, ще й клюється зараза така. Так що отака біда у нас сталася. І ще в мене Тасік заболів. Ну, хто дивиться мене, собачка у мене є Тайсон, такса. Теж погано стало йому. Прийшли, їхали ми з базару, забирали з пошти, забирали цей йодоклін. І дивимося, ми бачили, дівчата його брали з собою на річку, і ми думали, що він, ну, чи він там купався, чи він простудився, чи він, ну, не знаю, що з ним сталося. Він теж почав наче кашлять і важко дихати. Ну, і ми приїхали, оцей йодоклін забирали, дивимося, а йому геть погано. Ну, то ми сіли на таксі да й поїхали в ветеринарку. Ой, добре, що приїхали, бо, мабуть, би не вижив би він до утра. Ну, язик у нього синій і очі сині, серце в нього. Можливо, ця хвороба в нього була, а це в цю спеку, оце в нього таке теж проявилося. Це все разом. Моя нервна система вже ну, просто я не видержую вже. Ще й чоловіка немає. Боже, ми вже всі чекаємо, Господи, коли вже закінчиться. В середу повинен уже приїхати з тої лікарні. Ще так довго воно не тягнулося мені і просто, ну, зробили собаці три укола, прописали на 10 днів колоть по два укола і прописали пігулки. Назву я, якщо буде кому цікаво, то скажу, а так я не пам'ятаю. Пігулка ділиться пополам, одна пігулка випивається в день. Пігулка коштує 25 гривень, приймать кожен день до пожиттєво. Отак заболіла наша собачка. Але, слава Богу, на третій день він очухався, то йому кололи укола, він був ніякий, а це він вже дивиться. Ми беремо цей шприц у руки, і він уже на нас дивиться і тікає. Так що, ну, отакі справи. Дякую, якщо хто дослухав мене до кінця. Дякую всім за відгуки, за коментарі і за перегляди. Всім добра, миру і все буде Україна!